А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. ХАШИШАКУСАМА. ХАШИШАКУСАМА – це японська міська легенда про високу жінку, яка краде дітей. Її зріст два з половиною метри. Вона носить довгу білу сукню і видає такі звуки – поу, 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 поу. Мої бабуся з дідусем жили у Японії. Щоліта батьки відвозили мене на канікули до них у гості. Вони жили у маленькому селі, в будинку з великим двором. Мені подобалося там гратися. Коли ми приїжджали, то бабуся з дідусем завжди радісно зустрічали нас. Я був їхнім єдиним онуком, і вони мене балували. Востаннє я побачився з ними того літа, коли мені було вісім років. Як завжди, ми з батьками прилетіли до Японії і з аеропорту поїхали до будинку бабусі і дідуся. Вони, як завжди, зраділи мені і завалили подарунками. Батьки хотіли провести більше часу наодинці, тому через кілька днів вони поїхали в іншу частину Японії, залишивши мене під опікою бабусі та дідуся. Одного разу я грав на задньому дворі. Бабуся з дідусем були в хаті. Літо видалося спекотне, і я лежав на траві та відпочивав. Я дивився в хмари і насолоджувався м'якими променями сонця та подихом вітру. Коли я вже збирався підвестися, я почув дивний звук. Поу, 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 поу. Я не міг зрозуміти, що це і звідки цей звук походить. Схоже було на те, що хтось просто галасує і при цьому каже «поу, поу, поу, поу». Знову і знову, глибоким грубим голосом. Я озирнувся, шукаючи джерело звуку, і несподівано помітив щось над високою огорожею, якою було обгороджене подвір'я. Це був солом'яний капелюх, але він не висів на огорожі, він був позаду неї. Ось звідки лунав цей звук. Поу, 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 поу. Потім капелюх почав рухатися, начебто був на когось одягнений. Капелюх зупинився біля невеликої щілини в огорожі, і я зміг роздивитися обличчя, що зазирнуло до нього. То була жінка, але огорожа була дуже високою, майже два з половиною метри заввишки. Я був вражений, якою високою була ця жінка. Я припустив, що вона була на ходулях або ходила на якихось особливих підборах. Потім вона зникла, і звук почав віддалятися. Вражений, я встав і подався до хати. Дідусь з бабусею сиділи на кухні і пили чай. Я вмостився за стіл і розповів їм, що побачив. Вони особливо не звертали на мене уваги, доки я не згадав про звук, який видавала та жінка. Поу, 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 поу. Як тільки я сказав про це, вони аж з лиця спали. Очі бабусі помітно розширилися, і вона затулила рота рукою. Вираз обличчя дідуся став дуже серйозним, і він схопив мене за руку.
«Це дуже важливо», – сказав він схвильованим голосом. «Ти повинен нам розповісти, який точно зріст був у неї, наскільки вона висока». «Така ж висока, як наша огорожа», – відповів я, трохи злякавшись. Дідусь завалив мене запитаннями, де саме вона стояла, коли це стукало, що я робив, чи бачила вона мене. Я намагався відповідати на всі питання якомога точніше. Дідусь раптово кинувся в коридор і почав телефонувати кудись. Я не міг почути, що він казав. Я подивився на бабусю, вона тремтіла. Дідусь невдовзі повернувся на кухню і почав розмовляти з бабусею. «Мені треба відлучитися на якийсь час», – сказав він. «Залишайся з дитиною і не зводь з неї очей ні на секунду». «Що трапилося, діду?» – вигукнув я. Він глянув на мене з сумом в очах і сказав: «Ти сподобався Хашишакусамі». Сказавши це, він пішов до машини і поїхав. Я повернувся до бабусі і спитав: «Хто така ХАШИШАКУСАМА?» «Не хвилюйся», – відповіла вона тремтячим голосом. «Дідусь щось придумає». Поки ми сиділи на кухні в очікуванні дідуся, вона розповіла, що сталося. У цьому районі є щось небезпечне. Люди називають її Хашишакусамою через її зріст. ХАШИШАКУСАМА японською означає два з половиною метри. Це щось приймає образ неймовірно високої жінки і видає звук поу грубим чоловічим голосом. Іноді її впізнають в інших обличчях. Хтось казав, що бачив стару в кімоно, а деякі стверджували, що це була дівчина в білому похоронному савані. Але одне залишається незмінним – її зріст і звук, що вона видає. Давним-давно ця сутність була спіймана ченцями, яким вдалося загнати її в старий будинок на околиці села. Вони скували її за допомогою чотирьох релігійних статуеток, які називаються дзідзо, помістивши їх на півночі, півдні, заході та сході зруйнованої будівлі. І сутність не могла вибратися з цього, але якось їй вдалося вислизнути. Минулого разу її бачили п'ятнадцять років тому. Бабуся розповіла, що будь-хто, хто побачив Хашишакусаму, приречений померти впродовж наступних кількох днів. Все це звучало так дивно, що я не дуже повірив. Коли дідусь повернувся, з ним приїхала жінка похилого віку. Вона представилася як Касан і простягла мені маленький шматочок пергаменту, сказавши: «Ось, візьми та тримай». Потім вони з дідусем пішли на гору і щось там робили. Я сидів на кухні з бабусею. Мені захотілося до туалету. Бабуся відвела мене до вбиральні і не дозволяла зачинити двері. Тепер я був по-справжньому наляканий усім цим. Через якийсь час дідусь і Касан відвели мене нагору в мою спальню. Вікна були заклеєні газетами, списаними стародавніми рунами. В усіх кутах кімнати стояли чаші із сіллю, а в центрі кімнати стояла статуетка Будди на дерев'яному ящику. Було ще відро. «Навіщо відро?» – запитав я. «Це для тебе, щоб ходити у туалет», – відповів дідусь. Касан посадила мене на ліжко і сказала: Скоро сонце сяде, тож слухай уважно. Ти маєш залишатися у цій кімнаті до завтрашнього ранку. Ти не повинен виходити ні в якому разі, поки не проб'є сьома ранку. До цього бабуся з дідусем не будуть з тобою розмовляти, не відповідатимуть тобі і не кликатимуть тебе. Запам'ятай, не залишай кімнату до ранку, що б не сталося. Вона говорила таким суворим тоном, що я міг тільки слухати та кивати головою. Ти повинен виконувати всі інструкції, сказав мені дідусь, і не випускай з рук пергамент, який вона тобі дала. І якщо щось трапиться, молись Будді. І обов'язково зачини двері, коли ми підемо. Вони вийшли в коридор, і, сказавши їм до побачення, я зачинив двері. Я вимкнув телевізор і спробував подивитися його, але так нервував, що мені стало погано. Бабуся залишила мені такої-сякої їжі, але я не міг їсти. Мені здавалося, що я у в'язниці, я був вражений і наляканий. Я ліг у ліжко і почав чекати. Потім я заснув. Коли я прокинувся, було трохи більше першої ночі. Я почув, що хтось стукає у вікно. Я відчув, як серце шалено заколотало в грудях. Я намагався заспокоїтися, запевняючи себе, що це лише вітер чи гілка дерева. Я збільшив звук телевізора, щоб не чути стукіт у вікно. Зрештою, він припинився. А потім я почув, як мене кличе дідусь. «Ти там нормально?» – спитав він. «Якщо тобі страшно, тобі не обов'язково усю ніч там сидіти самому. Я можу увійти та скласти тобі компанію». Я зрадів і рвонувся до дверей, але раптом зупинився на півдорозі. Сироти пробігли по всьому моєму тілу. Голос був схожий на голос дідуся, але у той же час він чимось вирізнявся. Я не міг точно зрозуміти, чим саме, але я точно був у цьому певен. «Що ти там робиш?» – запитав дідусь. «Можеш відчинити двері прямо зараз». Я озирнувся, і мороз пробіг по моєму хребту. Сіль у чашах у кожному кутку повільно почала чорніти. Я відійшов від дверей, все моє тіло тремтіло від страху. Я впав навколішки перед Буддою і міцно стиснув пергамент у руці. Я відчайдушно почав молитися, просячи допомоги. «Будь ласка, врятуй мене від Хашишакусами», – молився я. Потім я почув за дверима голос. Поу, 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 поу. Знову хтось почав стукати у вікно. Я був переповнений страхом і стиснувся біля статуї, то плакав, то молився усю ніч. Мені здавалося, що це ніколи не закінчиться, але зрештою настав ранок. Сіль у всіх чотирьох чашах почорніла, мов смола. Я перевірив годинник, була сьома ранку. Я обережно відчинив двері, бабуся і Касан стояли ззовні, чекаючи на мене. Коли вони побачили мене, бабуся почала плакати.
«Я така рада, що ти живий», – сказала вона. Я спустився вниз і здивувався, побачивши на кухні своїх батьків. Увійшов дідусь і сказав: «Поспішайте, нам треба йти». Ми вийшли на двір. Там на нас чекав великий чорний автофургон. Навколо нього стояло кілька чоловіків із села. Вони показали на мене і прошепотіли: «Це той хлопчик». У фургоні було дев'ять місць. Мене посадили до середини серед восьми чоловіків. Касан сиділа на передньому сидінні. Чоловік ліворуч глянув на мене і сказав: «Я знаю, у тебе дуже серйозні проблеми, і ти, мабуть, боїшся. Опусти голову вниз і тримай очі закритими. Ми не можемо цього бачити, а ти можеш. Не розплющуй очі, поки ми не від'їдемо досить далеко». Це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Дідусь сидів попереду і вів фургон, а мій батько їхав за ним. Ми спочатку їхали повільно, десь двадцять кілометрів на годину, а може й менше. Через якийсь час Касан сказала: «Зараз буде найважче», і почала голосно читати молитви. І тоді я почув цей голос. Поу, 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 поу. Я стиснув у руці пергамент, який мені дала Касан, і опустив голову вниз, але миттю кинув погляд у бік. Я побачив білу сукню, що коливається на вітрі. Вона рухалася поряд із фургоном. То була ХАШУШАКУСАМА. Вона була на вулиці, але рухалася з такою самою швидкістю, як і ми. «Ні», – прошепотів я. Чоловік поряд зі мною закричав: «Заплющ очі!» Я відразу ж заплющив очі так міцно, як міг, і ще сильніше стиснув у руці пергамент. Потім почувся стукіт. Голос почав звучати голосніше. Поу, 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 поу. Стук лунав в усіх вікнах навколо нас. Усі чоловіки відчайдушно молилися. Вони не могли бачити ХАШУШАКУСАМУ і не могли чути її голосу, але вони чули стукіт у вікнах. Касан почала читати молитви голосніше і голосніше, поки майже не почала кричати. Напруга всередині фургона була непередаваною. Через якийсь час стукіт припинився і голос зник. Касан подивилася на нас і сказала: «Думаю, ми тепер у безпеці». Всі чоловіки поряд зі мною полегшено зітхнули. Фургон притиснувся до краю траси, і чоловіки вийшли. Вони пересадили мене в батькову машину. Мама міцно обійняла мене, по її щоках текли сльози. Батько та дідусь вклонилися чоловікам, і вони розійшлися. Касан підійшла до вікна і попросила мене показати їй пергамент. Коли я розтис долоню, то побачив, що вона абсолютно чорна. «Думаю, з тобою все тепер буде гаразд», – сказала вона. «Але не випускай його з рук ще якийсь час». Після цього ми поїхали до аеропорту та полетіли.
В літаку батько розповів мені, що чув про Хашішакусаму раніше. Багато років тому їй сподобався один з його друзів. Хлопчик зник і його більше ніхто не бачив. Батько розповів, що були інші люди, які зіткнулися з нею, але залишилися живі. Їм довелося відлетіти з Японії і оселитися за кордоном. Вони більше не можуть повернутися до своєї рідної країни. Вона завжди вибирає собі жертв дітей. Це тому, що діти дуже прив'язані до своїх батьків та членів сім'ї. Так їй легше виманити їх, коли вона прикидається родичами дітей. Він розповів, що чоловіки у фургоні, які сиділи навколо мене, всі були моїми родичами, а дідусь був попереду та батько ззаду для того, щоб заплутати Хашишакусаму. Потрібен був час, щоб усіх зібрати, і тому мені довелося провести ніч у кімнаті. Ще він розповів, що одна зі статуй Дзидзи зламалася, тож сутності вдалося вирватися. Ця розповідь нагнала на мене багато страху тоді. Я був радий, що ми повертаємось додому. Все це сталося десять років тому. З того часу я не бачив бабусю з дідусем. Я не міг прилетіти до Японії. Я дзвонив їм по телефону кожні кілька тижнів і розмовляв з ними. За ці десять років я намагався переконати себе, що це лише міська легенда, і все, що трапилося тоді, був лише якийсь витончений розіграш. Проте я не зміг до кінця переконати себе у цьому. Дідусь помер два роки тому. Поки він хворів, він суворо забороняв мені приїжджати до нього і не дозволив прилітати до нього на похорон. Все це було дуже сумно. Бабуся подзвонила мені кілька днів тому. Вона сказала, що у неї виявили рак. Вона жахливо за мною сумує і хоче побачити мене хоча б раз перед смертю. «Ти впевнена, бабусю?» – запитав я. «Це безпечно?» «Минуло десять років», – сказала вона. «Ти вже виріс. Я впевнена, що нічого не станеться». «А як же ХАШИШАКУСАМА?» – спитав я. На іншому кінці дроту на якийсь час настала тиша. А потім я почув грубий, глибокий голос.
Поу, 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 поу.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.